Уявіть собі MountAndBlade два Bannerlord, але з мушкетами, гвинтівками, не цими гвинтівками, а ось цими гвинтівками, та гранатами. Забудьте про традиційні битви середньовіччя, адже тут вас чекає зовсім інша війна. Швидкі постріли, дим від пороху та крики командирів, які кидають свої війська під мушкети. Якщо у вас з'явилося бажання відчути себе у цьому хаосі та взяти під контроль новий світ, то ласкаво прошу вас до огляду моду. Як вже, мабуть, було зрозуміло із назви, мод нас переносить у Європу на початку вісімнадцятого століття. Тож маємо просто величезну мапу, що складається з Європи, частково Північної Африки, Близького Сходу та Азії. І звичайно, що у грі присутні нові королівства, саме їх п'ятнадцять. Ви, мабуть, зараз думаєте, окей, чудово, величезна мапа, нові континенти, але як нам переміщуватись між ними? А я вам скажу, по воді. Щоправда, не так, а ось так. Ви все правильно зрозуміли. Мод додає у гру кораблі, портові міста, а також переправи. Тож тепер ви можете спокійно долати величезні дистанції за невеличку плату. Ну, як за невеличку? Це залежить від того, наскільки багато у вас вантажу. Тож так, на початку гри це вам може коштувати менше десятки, але вже ближче до кінця це вам обійдеться в декілька тисяч. І, до речі, хочу зауважити, що якщо ви є командиром армії, то ви платите за перехід для усієї армії. Ще один момент. Ви можете купити собі власний корабель, але знайте, що десантуватися де завгодно у вас не вийде. Для цього ви можете використовувати або портові міста, або спеціальні місця висадки на мапі. Що ж, добре, не будемо більше тут затримуватися і йдемо далі. Не забуваємо про культури, нам їх підвезли аж двадцять три. Але, на превеликий жаль, наразі там немає української. Але мод це ще у розробці, тож я сподіваюся, що з часом вона там теж з'явиться. А тепер переходимо до, мабуть, найбільш цікавого сегменту, а саме до військ. У грі присутна велика кількість нових бійців. У різних культур є свої власні унікальні війська, ну майже у всіх. Здебільшого всі дерева розвитку схожі за своєю структурою. Нерегулярні війська слеш гвардійські стрільці. Це найголовніша сила кожного війська. Кінні стрільці, штурмова піхота, на мою думку, максимально безкорисна. Кіннота з одноразками. Ви запитаєте мене, чому з одноразками? А тому що, щоб перезарядити їхню зброю, їм треба спуститися на землю. Гренадери. Топові чуваки, особливо проти піхоти, що майже завжди б'є у лоб. І артилерія. На жаль, це лише назва, оскільки по факту це просто хлопці з мушкетами. Але це ще не все, бо є й винятки. У певних культурах присутні інші різновиди військ, а саме штурмова кіннота в різних варіаціях, кінні лучники, звичайні лучники. Та найголовніше це війська, які плюс-мінус можна назвати артилерією, а саме стрільці за бужганом. Ну, це сила. Якщо пощастить, то одним пострілом можна мінуснути одразу п'ять ворогів.
Ах, так, забув. Також є їхня версія на конях. Ідемо далі. А далі я б хотів більш детально розповісти про різновиди зброї, що нам доступно. Гвинтівки. Тут все просто. Б'ють далеко, стріляють плюс-мінус точно, мають змогу вбити одним пострілом двох одразу. Важливо, неможливо перезаряджати, будучи на коні. Мушкети. Тут, в принципі, те ж саме, але можливо перезаряджання на коні. Плюс вони точніші і швидше. Коротше, те, що треба. І на початку гри, допоки ви не прокачаєтесь до навику, що дозволяє перезаряджати будь-що на коні, я вам наполегливо рекомендую. Гранати. Уф, ну це прям кайф. Особливо на початку гри просто бомба. Летять далеко, багато урону наносять, splash damage, коротше, must have, особливо на початку гри. Абузган. Ну що тут сказати, виглядає потужно, урон серйозний, влучність жахлива. Перезарядка настільки повільна, що скоріш за все, коли ви нарешті його перезарядите і будете готові до надпотужнішого шоту, бій скоріш за все закінчиться. Максимально не рекомендую. Ще є шаблі і списи, але кому воно, блін, потрібно, тож проїхали. Як на мене, найголовніше у цій грі – це патрони. Їх є три види. Це дефолтні, їх п'ятдесят штук обойма, зі збільшеним уроном десять штук обойма, і найкращі це три штуки обойма, але при цьому жахаючий урон по зоні, що здатен за один постріл забрати душі восьми, а може і більше бійців. Коротше, якби патрони були б реальними людьми, то це був би той самий син маминої подруги. Погравши в цей мод годин так за двадцять, я рекомендую вам брати гвинтівки з трьома обоймами ядер. Не пошкодуйте. І не забувайте за цей перк. А тепер в нас рубрика «Ну дуже корисні поради». Хочу зазначити, я прийшов до цього після кількох дуже болісних помилок. Так от, я вам раджу максимально довго не штурмувати стіни. Дозвольте вашим стрільцям знищити якнайбільше військ супротивника на відстані. При цьому, звичайно ж, не забувайте, що вони не мають бути у купі, бо то буде біда. Після того, як більшість гарнізону буде знищена, ви можете відправити частину військ на стіну. Друга ж частина у цей час буде прикривати першу, і так ви переможете. Як на мене, здебільшого тут виграє той, у кого більше військо. Просто повірте. Бо навіть маючи максимально прокачані війська, вас просто знесе купа м'яса. Так, можливо, ви майже всіх покладете, але ви все одно програєте. Тож краще мати більшу кількість військ, або щонайменше мати паритет по кількості. Кіннота. Кіннота – це просто сміття. Принаймні, допоки їх не дві-три сотні. Кіннота завжди дуже швидко вмирає, і це факт.
Але з плюсів можу відзначити, що інколи вона дуже гарно відволікає війська, особливо війська гравця. Тож будьте уважними, бо інколи, допоки всі ваші стрільці намагаються вбити кількох майже безпечних коників, до них підходять гренадери та закидують гранати. Разом зі стрілками, що просто безжально вас розстрілюють, і ви програєте битву. Тож, уважніше. Ще одна максимально корисна порада. Не тримайте свої війська у купі. Найкраще, як на мене, це розтягнути їх у довжину максимально і при цьому використати вільний стрій. Ну і декілька слів про штурмову піхоту. Штурмова піхота – хлам. Чому хлопчики з шаблями не переможуть хлопчиків з пухкалками, пояснювати не буду, бо і так зрозуміло.
Бо їм конкретно понатираються ти.
Ну і остання, мабуть, найголовніша порада, котру я вам сьогодні скажу. А саме, я дуже наполегливо рекомендую вам програти оце. Якщо вам вже набридлі ванільні битви і вам хочеться чогось новенького, то це саме те, що вам треба. Звичайно ж, посилання на цей мод є у описі. Ну що ж, такий він мод Empires of Europe тисяча сімсотих років. Обов'язково напишіть, що ви думаєте про цей мод, можливо, ви вже в нього грали і, можливо, хочете дати поради новачкам. Можливо, ви десь зі мною не згодні, то обов'язково дайте мені про це знати в коментарях. Ну і, звичайно ж, не забувайте про чарівну вподобайку та підписку. Коротше, наваліть активу. А на цьому все. Па-па!